Кілька місяців роботи та зйомки на секретних об'єктах. Такі зусилля доклала команда документального фільму «Битва за світло», аби його побачили на великих екранах. Вперше стрічку презентували на початку листопада в Києві. Тепер же показали і у Дніпрі. У фільмі розповідають про ППО, енергетиків та ДСНС. Один з героїв – рятувальник Ігор Гетало, який працює на Дніпропетровщині.
Для мене це честь, скажімо так, розказувати в цьому фільмі про нашу роботу від імені всіх рятувальників. Неодноразово доводилось ліквідовувати наслідки ударів по об'єктам енергетики, і я знаю, які там наслідки. Просто це диво, звідкіля, в принципі, хоча і періодично, але з'являється світло в наших домівках.
Переглянути фільм прийшов і Дмитро, адже серед героїв стрічки є його колеги з інших міст. Чоловік 14 років працює в ДТЕК. Каже, не на словах знає, як складно відновлювати енергопостачання після обстрілів РФ, адже і сам для цього їздив на деокуповану частину Херсонщини.
Без нас, ну, як то кажуть, нічого не буде. Не буде енергетики, не буде ні світла, ні води, ні тепла, нічого не буде. Більше зрозуміють важливість енергетиків, ДСНС, військових, усіх людей, які задіяні в відновленні нашої країни і захисті.
Таку тему документального фільму обрали через актуальність, розповідає продюсерка Вікторія. У стрічці використали музичний супровід від 8 українських виконавців. Каже, поки що кількість глядачів на показах не підраховували, але в усіх містах зали були заповнені.
Я вважаю, що сьогодні дуже важливо розповідати про наших героїв, тому що, знаєте, супергерої серед нас. Нам допомогли організувати інтерв'ю з дуже крутими героями. Не тільки побудовано там на хроніці, на інтерв'ю ми додаємо ще дуже таку цікаву елемент художності.
Ідея фільму належить режисеру Василю Київському. Початковий варіант зробили тривалістю 3 години, розповідає чоловік, але скоротили до 1,5.
Хотілося розказати якомога більше, але треба було обирати, тому що у нас хронометраж, він, на жаль, обмежений. Тому от обирати те, що має увійти в фільм, і те, що має залишитися за кадром, оце було найскладніше.
«Битву за світло» можна буде переглянути згодом на різних платформах, додає продюсерка. Наступного року планують показати глядачам фільм про вибухотехніків. Вікторія Пінчук, Ілля Кононов, Суспільне новини Дніпро.